Друзі, всім привіт! Якщо ви думаєте, що я цей раз поїхав по гриби, бо тут ліс, <laughs> то ні, це не так. Сьогодні в нас буде рибалка в селі Бочаниця. І ось ми дійшли до нашого пірса. Наша водойма. Сьогодні, правда, вітер, тож, напевно, буде трошки шуміти. Ось така водойма. Я розраховував половити на поплавочки, але, напевно, не вийде, бо боковий вітер доволі сильний. Тож будемо розкладати фідера, пробувати якісь флетики чи смерті карася по-народному. Пробуємо. Так, я думав, дорогі друзі, ловити на поплавочок, але з отаким вітром хвиля геть з гребнем. Боюсь, що нічого не вийде, того переходимо на флет. Ось такий у нас флет. Це Carp Drive, полуниця. Так, ще у нас на сьогодні є. Я зварив гороху, тож постараємося застрелити, трошечки прикормити. І ось на що ми можемо ловити на фідер. Це у нас пластилін, поближче до людей, фруктовий. Попробую смерть карася забити, бо в такий вітер в темп не половиш. Пачка коропу, Real Fish, горох пахне. І пачка Big Fish. Теж якийсь золотий тигровий горіх. Попробуємо зараз щось змішати, будемо бачити. Покажу вам ось мої кастмастери 3,60, 120 грам. І катушки Sherman Pro, фідер 5000 з байтранером. І ось флетики 60 грамові, самі тяжчі, які є, з кукурудзою. Так як розраховую на карася, ну, коробці тут так, будуть, не будуть. З рук далеко не кидаю. Тут те саме, але оранжева кукурузка. Невеличкий крючечок, десь 12 номер. Будемо пробувати зараз топтати, кидати. Без прикормку корабля в мене нема. Тож все, що рогаткою дострелю, так і буде. Далеко не буду закидати.
Так, заряджаємо наше тріо. Пуф на перший крючок від дна. На другий крючок буде черв'як. Ось так. Ось так. А на третій за трійку опаришів. Тут карасі хорошого розміру, тож гратися з плотвою на один не хочеться. Закриємо, бо зараз вітер їх точно здує. Ну що, не знаю, де там є риба. Ну, десь попробуємо. От так, думаю, далі не потрібно. Я б іще менше кидав, але так кинулось. Погнали. Перша топталка. Перша топталка. Смак полуниці відчувається, як на мене, майже через камеру. Так, у нас є відро гороху. Треба ще якось його викидати. Давно не користувався, якщо чесно. Ну, попробуємо. Не докидаю. Ну добре, значить треба ловити трошки ближче. Хоча доволі кучно. Так, з рогаткою добре, але якщо у сусіда є човен, <laughs> то краще. Так що грибу я, щоб не стріляти 2 години рогаткою не точно. Ми зараз, наскільки я бачу по орієнтирах, закормлю все, що є, та й будемо відпочивати, чекати рибу.
Так, смерть карася за 2 години не принесла ні одної покльовки. Того пробуємо класичний фідер, велика кормушка. Зараз попробую з кілограм корма положити в точку і гратися плотвою червонопіркою, напевно. Що. Перша риба. Що ви думаєте, що то карп? Верховода. Ну, почнемо з верховоди. Не встигло навіть натягнути. Дивіться, яка шабля. Сантиметрів 15. Смакота. Сонце вже низенько, вітер стих, але риби нема. Перезакидаємося на ніч. Вирішив, не буду міняти, хай буде та сама кукурузка. Набиваємо флета. Не знаю. П'ята година ранку. Пройшов півчаса назад хороший дощик. І поперезакидалися. Чекаємо ранішнього кльову, бо вечірнього не було. Ночі чвакав сом. Сом тут реально є, чвакав цілу ніч. Малька ганяє. Нарешті у нас щось запіпікало. В відчуттях то карась, ну хоч щось. Візьмемо його гарно в підсаку. Оп. Ох, хороший карасик.
За такими карасями я й приїхав. Ось, друзі, дивіться. Оп, оп. Не можна втримати. Красавчик. Ох, яка покльовка! Ви бачили, друзі? І, напевно, зійшов. Йо-моє. Та ти що? Ви бачили, чуть не збило фідер. Щось нас клюнуло на народну снасть смерть карася. І, напевно, то карась. Ха-ха. Карасик. Карасик, карасик. Ай. Ось дивіться, який карасик. Ага. За чим і приїхав. Народна снасть працювала ще раз. Ух, гарно б'ється. Карасик. Ух ти, ух ти. Хороші карасі. Карасі чудові. Оп.
Ну що, поки смерть карася виігрує порівняно з всіма іншими снастями. Здаля клюють хороші карасі. Це маленький. Хоча то ж не такий маленький. Смерть карася. Якийсь маленький карасик є. Щось дрібний попався. На вудку спіймалась. О, невже підійшов карась. Карась на поплавок. Бочаниці карась на опариша не хоче ловитися. Виключно черв'як. Черв'як іде. О, хороший карасик. Хороший карасик. Іди сюди. Оп. Ох, який карасик, друзі. Вже карасик, як карасик. Ох. Ах. Ах. Гарний. Що ж, друзі, буду вже збиратись. Хватить на сьогодні. Ой, що ми там спіймали? Хороші карасі. Три взагалі хороші. Дріб'язок взяв для кота.
Самі жирні три карасі. Ну, в принципі, ті теж непогані. Ось. Ах, ах. За чим приїхав? Та й зловив. В підсумку, що ми маємо? Кілограма 3 риби, якраз норма. Хороші карасів є пару штук, за чим я сюди й приїхав. Вчора карпик міг би побалувати, але не було. Не було ні одного пікалки, тобто карпи, видно, спали. Дрібна риба покльовувала, на опариша не дуже хоче клювати, клює переважно на черв'яка. Пірси треба замовляти за тиждень наперед, людей дуже багато. Відпочивати умови дуже даже пристойні. Всім щасливо, пока!